Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Друзі, всім привіт! На зв'язку Viper. Стартувало злиття на кроля.
О, морозилка. О.
Паралельно із ним включили ікс десять під масовий призив. Сьогодні ми будемо відкриватись для підписника Макса. Також передаю вітання його клану Infernal Chariot. А ми переходимо до відкриття. Відкривати будемо всі уламочки. Давайте почнемо із прадавніх. Забули подивитися, на кого там ікс десять. Сталтус Леді Кімі і графиня Лікс. Ось хто нас цікавить. Погнали! Епічний герой, е, рідкісний герой. Якщо не помиляюсь, попередній був із злиття. Із попереднього злиття. А ми йдемо далі. Сивобород. Щось так трішки задумалось. Гном прибігає. Відкриваємо ще два прадавніх уламочки. Грішниця і останній прадавній, і переходимо до сакралів. Все рідкісні герої. п'ять сакральчиків і погнали. Чекаємо, друзі, на жовте світло. Епік. Не з ікс десять. Погнали.
Хоч би не байбак, хоч би не байбак.
Є легенда! Бракус. Бракус, мої вітання.
А, був неправий, байбак влаштує.
Давайте ми подивимось, перший чи дубль. Тут все не відзначено. Давайте ми через Леді Анабель у нього вже є. Мені здається, що це перший. Напевно, перший. Перевіримо в кінці. Давайте зараз через вартові фракцій. Покручі немає. Мої вітання! Перша легенда є. Ще три сакральних уламочка. Відкриваємо. Давай. Ще одне жовте світло і ікс десять, щоб спрацював. Ні. Сохатий лицар. Топовий розломщик. Епік грішник. І останній хто буде?
Знову епік прибігає, Леді Анабель уже на аккаунті є, буде дублем на посилення фракцій.
<laughs> От я точно так і сказав.
Ось таке, друзі, відкриття. Пишіть в коментарі, чи ви відкривались і чи ви робите злиття на пасхального кролика. А на зв'язку Viper. Щоб було цікаво, тисніть вподобайки та зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.